Дорогі брати і сестри, вітаю вас знов із цим прекрасним святом. Для вашої інформації, це перший раз у нашому храмі Божому, що ми освячували свічки якраз на цьому святі. Я не буду, не зможу вам розказати чи оповісти вам, з якої причини, що не тільки в нашій церкві, а мені відомо, здається, і в Покровській громаді, і навіть тоді, коли ще я був молодим дияконом у катедрі Святої Софії, тут по сусідстві в Монреалі, бо я був там дияконом шістнадцять років, за, за моїх часів ніколи не посвячували свічки на свято Стрітення. Ну, прочитавши про це свято, деталь, кажуть детальніше, я подумав собі, ну, треба попробувати цей раз відбути це таке освячення свічок. Все ж таки, всякі традиції, вони нас зміцнюють духовно, і воно ніколи не пошкодить. Так що я так постарався в останню хвилину, я так навіть і не подумав, я своїм хористам вибачався, що я їм тільки приніс ці, ну, чин освячення свічок в останню хвилину, так що вони молодці за це, що вони вміють трошечки читати, і все було написано, кажуть, чорно, чорне на білому, і слава Богу їм, поклін вам, що ви відважно так гарно відспівали цю частину посвячення свічок з нагоди нашого чудового, гарного свята Стрітення Господнього. Я знаю, нам попередники в цій громаді, ось подам вам ще доказ. Коли я ще був, і коли я народився, я народився у Бельгії давно-давно, <laughs> більше півстоліття тому. І священик, який мене е, е, то охрестив у Бельгії, просто випадково так сталося, що його наша Українська православна церква в Канаді, його спровадили сюди, до цієї громади, до цієї, до цього, кажуть, храму Божого. І він був настоятелем тут у цій громаді довший час. Був навіть він настоятелем і в Покровській громаді.
І від нього ніколи не було чути, що ось якраз на стрітання будемо святити свічечки. Так що це було, кажуть, і для мене така несподіванка, що я в останню хвилину е, <laughs> рішив, е, щоб цей чин, цей звичай, е, кажуть, здійснити його сьогодні. Просто заради того, що багато з вас з України, я певний, що по цілій Україні на святі е, Стрітання Господнього, напевно, і відбувалися посвячення свічок. Я знаю, що там, де в деяких джерел, що я досліджував, у деяких церквах, я оповідав у своєму слові, що в деяких церквах навіть освячують воду. Мені відомо, наш е, е, член нашої вівтарної дружини Ростислав навіть похвалився сьогодні ранку мені, що він був у нашій е, сусідній е, церкві Святого Василія Великого на їхній відправі. І там також вони відправили, не тільки відправили службу Божу, бо вони починають службу Божу раніше, здається, в дев'ятій годині, по священнику де, де, треба десь інде поїхати, так що вони швиденько відправили, і також, так як наш е, прислужник похвалився, що він був у їхньому храмі, помолився там і переніс ту молитву сюди до нашого храму Божого із такими новинками, що і там так само відбулося. Бажаю вам приємного дня, брати і сестри у Христі. Ще ми маємо гарний звичай в нашій громаді, не тільки посвячувати свічок, <laughs> але й вітати е, е, наших іменинників. І якраз учора наш прихожан, наш працівник при нашій громаді Ігор Лапін якраз відзначив його день народження. Це було вчора, так що вітаю вас, брате, із цією гарною подією у вашому житті. Це ще ви, ви чуть не, чуть не двадцять років молодші від мене. Бачите, як то так гарно вітати молодих <laughs> від моєї особи. Так що всього найкращого, щоб Господь вас благословляв, зберігав у гарному, хорошому здоров'ї. Де Марина Гадус? А, а тут вона сховалась.
Якраз оцей вівторок, напередодні мого дня народження, можу похвалитися, що Марині якраз сповниться тринадцятий вік. Це дуже цікавий рік у особі кожної, кожної людини. У жіночому роді тринадцятого вже ця особа стає старшою. А хлопчикам то треба чекати до двадцять першого року свого <laughs> віку життя, поки можемо їх назвати старшими. Ну, але це залежить де. На Україні, напевно, там скорше всі е, старшими поставали, особливо коли їх визивали на війну. Так що таким чином я знаю, що це вже не жарт, а сум, коли ми знаємо, що молода людина йде на війну зберігати, кажуть, свою країну. Всього найкращого, Марина, ще нехай Господь тебе зберігає на довгі-довгі літа. Ми так кажемо. Я пам'ятаю мою бабусю, вона казала, а, каже, які то роки тяжкі, як людина живе до такого старого віку. Каже, то вже не життя, а мука. Ну, але як хтось обдарований добрим здоров'ям, я знаю деяких осіб, які дожили до сто п'ять, до сто три, а я з одним, бо як мені прийшлося при цій громаді бути робітником звичайним, як багатьом вам. І там один, як, з яким я працював, він поїхав на два місяці, повертається, я його питаю, кажу, а де ви так довго е, згубились? Де ви так, що вас я не бачив? А він каже, я поїхав батька свого відвідати, бо я давно з ним не бачився. А я питаю, а скільки батькові років? сто сімнадцять років. <laughs> Не вірилось. А я його так, і мені, я сам був здивований. І він молодий, йому не більше було сорок років цьому е, своєму, е, ну, цим, тим, е, з колегою, з робітником, з який працював зі мною. Так що я його спитав, ну, а який же в нього секрет? Він каже, він машиною ніде не їздить, ціле своє життя тільки автобусом їздив і не курив, а трошечки підпивав. От вам секрет, формула до довгого життя. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, всього найкращого з нагоди нас, нашого свята, Стрітення Господнього. Дай Боже, щоб ми Дожили ще до двадцять п'ять таких е, посвячень свічок, і щоб я до того часу ще проживав між вами. Христос серед нас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!